Овин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Російські терористи завдали масованого удару по залізничній інфраструктурі Лозовоя на Харківщині. Зранку 5 серпня. Майже дві години місто перебувало під атакою безпілотників. Їх запустило 34. В результаті ворожої атаки пошкоджено залізничний вокзал та інші об'єкти інфраструктури. Більшість людей встигли сховатися в укриття та не обійшлося без жертв. Дві людини загинули а ще десятеро. Отримали поранення. Серед них діти. Загинув черговий механік одного з підрозділів. Серед десяти постраждалих четверо залізничники госпіталізовані у стані легкої та середньої важкості. Ще п'ятеро людей, зокрема двоє дітей, зазнали гострої реакції на стрес. Один чоловік отримав поранення склом. Близько 10-ї ранку війська РФ завдали ракетного удару по піщанському старостату на Сумщині та вбили двох людей. Також три людини дістали поранення. Влучання прийшлися по сільськогосподарському підприємству. На місці триває пошуково-рятувальна операція. За попередніми даними слідства, внаслідок ворожої атаки загинули двоє працівників чоловіків віком 54 та 55 років. Ще троє співробітників отримали поранення. Кількість загиблих внаслідок удару по Краматорську, 31 липня, зросла до СМС. Після завалів рятувальники дістали тіло ще однієї людини. Також виявили фрагменти людського тіла та передали їх поліції для подальшої ідентифікації. Кількість жертв може бути не остаточно. протягом минулої доби. Надзвичайника розібрали та вивезли майже 800 тонн зруйнованих конструкцій будинку. Роботи тривають. Продовж минулої доби надзвичайники евакуювали родина з небезпечного району Херсона. Вивезли не тільки цивільних, а й необхідні на перший час речі та цін на майно. Також жителям прифронтового міста надали психологічну допомогу. Мої діточки нерви дай Бог вам здоров'я. Дві атаки армії РФ на Оріхівському та Гуліпільському напрямках відбили сили оборони України. Ворог намагався прорватися в районі Малинівки та Новоандріївки, але безуспішно. Натомість наші захисники просунулися поблизу села Плавні. Повідомляють в американському інституті вивчення війни. Геолокаційні відеозаписи опубліковані 2 серпня. Свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулись в південній частині плавнів на захід від Оріхова. Шестеро людей загинули через ворожі атаки по Запорізькій області в степногірську. ФПВ дронами вбило чотирьох чоловіків. А в Успенівці каб забрав життя літнього подружжя. Ще троє людей дістало поранення у біленькому та зарічному. Загалом росіяни завдали по області понад 400 ударів. Через це виникло п'ять пожеж, гасили займання господарчих споруд. Рятувальники в Успенівці, Малокатеринівці та Гуляйполі. Двоє людей, – 43-річна жінка та 49-річний чоловік, поранені внаслідок атаки російського ФПВ-дрону по біленькому. Надійшло 21 повідомлення про руйнування квартир, нежитлових будівель, приватних будинків та складських приміщень. Наші бійці знищили зенітно-ракетний комплекс з 300 російських військових на тимчасово окупованій території Запорізької області. Це суттєво зменшує здатність ворога обстрілювати позиції сил оборони і цивільну інфраструктуру регіону. Герої на щоті в Запоріжжі попрощалися з загиблим воїном-розвідником аеромобільної слобожанської бригади Анатолієм Федорченком. Він мобілізувався до лав збройних сил в грудні 2024-го і був одним із легендарних вампірівців-операторів дронів, які нещадно нещать ворога. Загинув захисник за два тижні до свого 30-річчя. У рамках місії Герой на щиті траурний кортеж востаннє провіз полеглого воїна вулицями Запоріжжя і прибув на острів Хортиця. Церемонія прощання продовжилась біля Січової церкви за участі рідних, друзів і близьких. Товариський і чуйний, водночас самостійний і відповідальний, мріяв про власну родину і улюблену мирну професію. Але за своє недовге життя у колі рідних, а потім із побратимами на передовій, Анатолій Федоченко зміг стати справжнім воїном і захисником. Він був дуже життє радісний, такий, веселий, предприємчивий. Він Завжди любив сміятися, товаришувати. Він добрий, був чесний, мудрий, незважаючи на те, що він був дуже молодий, він був дуже мудрий. На вибір майбутньої спеціальності хлопчика суттєво вплинув дідусь заслужений енергетик України. Саме він сформував любов, онука до технічних засобів у виробництві. Конструюванню, проєктуванню. професійне зростання юнака на підприємстві Мотор Січ поглиблював знання і навички з та ракетно-космічних технологій вже у Харківському аерокосмічному університеті. Вони стали в нагоді у лавах Збройних сил, куди мобілізувався у грудні 24-го. Коли він потрапив на війну, я приїхала його відвідати у Краматорськ. Я була здивована і всі мої. Родичі, всі мої знайомі, я це розказала. Я приїхала, я побачила взагалі не Толю, а мені його підмінили. Він сильний, мужній. Там стрілянина, а він каже: не хвилюйся. Це далеко. Військова справа. Розвідник-навідник у складі Слобожанської аеромобільної бригади вже на фронті навчився обслуговувати дрон-бомбардувальник вампір. Став одним із легендарних вампірівців, які нещадно нищать ворога з неба. У мене, знаєте, спогади про Толіка, тільки саме веселі. Він завжди дарував радість кожна наша зустріч, коли ми гуляли, було завжди весело. Я він він викликав у мене тільки самі світлі і теплі почуття. І ця новина вона дуже вдарила і дуже шкода, що він такий молодий. Анатолій Федорченко загинув за два тижні до свого 30-річчя 27 липня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Сіверськ Донецької області, світла пам'ять Федорченко Анатолію Валерійовичу, його життя приклад справжнього патріотизму. Низький уклін, ташана воїну. бути воїном. Жити вічно. За особисту мужність, самопожертву і героїзм Анатолія Федоченка посмертно нагородили почесною відзнакою Запорізької міської ради медаллю честі слава. Її передали матері захисника. У січовій церкві відбулася молитва за полеглого героя. Його поховали на Осипенківському цвинтарі. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ. Три тисячі квадратних метрів стільки вікон вже відновили комунальника після обстрілів. Зараз працюють у багатоповерхівках по вулиці Університетській. Вікна тут повилітали через чергову ворожу атаку в лютому. Детальніше про етапи робіт та плана Запоріжжям сервісу розповість Вадим Сорвін. Будинки по вулиці Університетській зазнали пошкоджений наслідок шахетної атаки у лютому цього року. Безпілотники поцілили просто по житловій забудові, а ударною хвилею у будівлях неподалік влучання вибуло вікна. Наразі комунальники вставляють нові. З самого ранку майстри беруть за склорізи, готують шипки, аби встановити замість тих, які повилітали після численних атак на район. Весь цей час отвори тимчасово закривали захисні ОСБ плити. Їх вже наступного дня після удару встановили бригади Запоріжжям сервісу. Всі вилетіли, і там і тут всі вилетіли. Вони ж старі. На слідуючий день все от картонки чи ДСП це забили. Нормально, не холодно було. Після на скла роботи продовжуються вже всередині під'їздів. Спочатку комунальники лагодять пошкоджені рами, а вже потім вставляють підготовлені шибки. Кажуть, попереду ще чимало об'єктів у різних куточках міста. Встановлюємо стекла. Ну, для жильців ще стараємося, щоб вони були з освітленням. Багато у ну, нас сьогодні роботи. Та ну кожен день багато, після прильотів багато. Так. Цей дом ми сьогодні закінчимо і рядом ще. Пойдуть далі, ці дома. Ну, по списку все ми робимо. Наприкінці минулого року підприємству доручили відновити вікна майже у трьохстах багатоповерхівках. Половину робіт вже виконали, звідремонтували та засклили понад півтори тисячі вікон. На черзі ще понад 140 сорок адрес. Понад півтори сотні адрес вже опрацьовано виконання триває. Працює ремонтно виробнича служба підприємства. За необхідності долучаються і підрядні організації. Помешкання власні. Мешканці ремонтують за програмою є відновлення самостійно. Місто допомагає з виконанням ремонтів у місцях загального користування. Це сходові клітини. Загалом від початку року комунальники вже відновили понад три тисячі квадратних метрів скління. Вадим Сорвин, Єгор Батуренко, телеканал МТМ. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат. Бот а на цьому в мене все до зустрічі на телеканалі МТМ.